Це просто, в мене немає слів. Настільки це кольори наяву, такі класнючі. Я, знаєте, коли дивилася ці рослинки у продавчині на Фейсбуці, я думала, це там чи телефон такий, чи, можливо, якийсь фотошоп рослинок, що такі кольори. Ну, я ніколи не думала, що можуть бути такі кольори наяву. Навіть мій, я зараз тут спалах увімкнула під час зйомки відео, воно, ну, трішки портить кольори, які я зараз бачу перед собою. Можливо, буде на сонечку зовсім інший ефект. Ну, це дуже класно. До речі, прийшли дуже швидко. Ви бачите, вони як, я не знаю, ну, дуже свіженькі рослинки. Замовляли ми із міста Куп'янська. Дуже приємна продавчиня. Ми знаходимося в Херсонській області і буквально за день Нова пошта нам їх прислала. Мене вже будуть, мабуть, скоро виставляти за двері, як чутимуть це слово. Нова пошта. Це у нас і барбарисики різних сортів. Деякий я вже скажу пізніше, тому що я точно не скажу вам зараз, на даний момент. Це ось і бересклетики варієгаті. Ось такий красавчик. Дивіться, це тут такі листочки. Ось такі листочки. Ну, краса. Так, це в нас спірея Magic Carpet. Це те, що я запам'ятала. Барбарисики, берез ще краще. Самшитики. Ну, взагалі супер. Більш детальніше розкажу про кожну рослинку, коли розпакую кожну по черзі. Подивлюся назву, підпишу і розповім вам далі більше інформації про них. Так що, кому цікаво, будь ласка, скоро вийде відео, заходьте і переглядайте. Всім дякую за увагу. Винесла коробочку на подвір'я, на сонечко, щоб показати, як виглядають ці рослинки, які кольори, вірніше, на сонечку. Дивіться, ну, дуже красиво. Тому, друзі, пишіть, які рослинки в вашому садочку ростуть.